Прогноз погоди в Україні на неділю четверте серпня. Мене звати Українчик. Згідно з оновленими синоптичними даними, дощові опади різного характеру варто чекати у більшості областей нашої країни. На півночі і заході України синоптики прогнозують прохолодну погоду в денний час. В усіх інших регіонах, незважаючи на дощові опади, буде доволі спекотно. четвертого серпня вируватиме надзвичайно потужна магнітна буря, сила якої сягне рекордних шести балів. Це дуже-дуже відчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо. У неділю четвертого серпня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у нашому прогнозі найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя четверте серпня. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, нічна плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. В Сумській області в світлі години доби від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в темні плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Житомирській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, в нічний від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти градусів.
На Сумщині очікується значний дощ. У Чернігівській області покрапає невелика мжичка. На Київщині і у Житомирській області мінлива хмарність і без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, вночі плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В районі Бессарабії в денні години доби від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс двадцять два, плюс двадцять. У Херсонській області, а також на Запоріжжі термометри покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один в світлі години, від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти в темні. На Миколаївщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів тепла. В Криму денна температура повітря коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу спеки, нічна плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. Проливний дощ очікується на Одещині, Херсонщині, Запоріжжі і Миколаївщині. В Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь. Навіть якщо ви вже робили це дуже-дуже багато разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу. І просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, Львівщині і Хмельниччині. Вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище за нуль. На Тернопільщині, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області в денний час від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В усіх восьми областях західного регіону України синоптики прогнозують невеликі дощі. Вітер північно-західний, відчутний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічні плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти одного до дев'ятнадцяти градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, нічна плюс двадцять два, плюс двадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів. У Харківській області, а також на Луганщині і Донеччині варто чекати на добрячий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в темні плюс двадцять, плюс вісімнадцять. На Черкащині в денний час термометри покажуть від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Вінницькій області вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять градусів. На Полтавщині в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічний плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Відчутні дощі литимуть на Дніпропетровщині, Кіровоградщині і Полтавщині. У Вінницькій і Черкаській областях покрапає невелика мжичка. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. четвертого серпня очікується потужна магнітна буря, сила якої сягне шести балів. Це дуже відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.